У нього там.
Так, дивіться, я вам.
Давайте так, привітаємося. Це ж уже е, я ж людям покажу. М, Друзі, це місто чи містечко, чи як не?
Місто.
Місто Новоукраїнка, Кіровоградська область. Я тут вперше, отак, щоб, щоб, щоб побути хоча б день. Проїздом бував. І це отець Михайло Найдич і Найдюк.
Найдюк.
Отче, вибачте, ну що, що ж я такий оце.
Та все нормально.
е, І, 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 і не хочеш, а зрішиш.
Ви просто заговорилися про фамілії свої.
Так, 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 я тут пояснював всякі, але ж ви Найдич, Найдюк, Найдюк.
Найдюк.
Зараз покаже свій спосіб от чого.
Ну, авторська, ну, е, випивка наша, українська. А то всі віскі, віскі, віскі ніяке навіть не, не рівняється.
Ну, я вже чую такий а, аромат, такий приємний.
Дивіться, це, само, це самогон е, дво, двойного перегону власного виробництва.
Так.
Е, я вам просто хочу показати, е, щоб ви побачили, скільки він має градусів.
А що, так видно, да?
Да. На світло, бачите? Він має більше дев'яноста градусів. Ви бачите чи не бачите?
Так це спірт.
Ну, це самогон. Це самогонного апарата зроблено.
Ого.
Дивіться, тепер ми з вами зробимо такий, який на за вісімдесят.
вісімдесят за вісімдесят. За вісімдесят, да, то видно.
Тепер ми, дивіться, ми вливаємо три літри, так? Ну, щоб і на дорогу вам хватило, і, і мені осталося. Тепер беремо три літри чистої води. У нас вода з криниці. Це водопровід сюди йде. Ну, своя лічно копали, самі викопали криницю.
І вийде сорок градусів.
Ні, не сорок. Якщо три, якщо три на три, то вийде більше п'ятдесяти. Ми зробимо зараз сорок градусів.
Угу.
Але треба її зробити, щоб вона була не просто світла горілка, яку, а така, щоб приємно пилася, смачна і лікувальна, щоб ще було.
Смачна.
Ми калгану ще дамо. Калган це, коротше, сама така. Це просто треба було води набрати. Зараз ми це. Я буду розбавляти, а ви будете дивитися в спиртометр і реагувати, коректувати.
Ага. Я буду цим штурманом.
<laughs> Так, що це? Воно. Я виганяю перший раз все, що йде, поки йде спірт. Ну, поки йде до десяти градусів. Потім заливаю чисту горілку таку і переганяю ще раз. І вода остається мутна, аж чорна знизу.
Це коли е, робили дистиляції, так?
Коли, да, це двойний перегон. Да, дистиляція. От ми щас, зараз ми подивимося.
Угу.
Ну, на запах ви понюхайте.
Во.
Чути ж це самогон?
Та тут можна нанюхатися просто одного запаху.
А ну, скільки ви бачите? Ну, тако на світло треба дивитися. Скільки вже там показує?
О, о, майже п'ятдесят.
Майже п'ятдесят, ну да.
А до, або й п'ятдесят.
Да, значить, нам треба додати ще літр води. Ну, не літр, а пол літра ми візьмемо ще.
Це у вас скважина скільки метрів?
А це не скважина, це криниця. Криниця. Ну, поки двісті дамо. Подивимося, скільки воно повитирати треба. А ну.
Слухайте, я вже з- як це називається, ця професія, щоб...
Дегустатор. Це дегустатор, це по їді, а по цьому.
Дівуса.
Е...
сорок два, по-моєму.
Ні, сорок п'ять. Значить, ми це все віддаємо.
сорок п'ять.
<clears throat> Зробимо, щоб було нижче сорока. Дамо, візьмемо матушки одну настойку. <clears throat> Калган. Ну, ні, ні, це...
А вона нас не, не, не посварить за це діло.
Вона п'ється каплями, але для такого великого кількості можна зробити. Скільки ми? сто грам дали на, да? На шість літрів. На сім. Це для того, щоб. Бо всі люблять віскі пити, що воно має колір.
І воно трошки солодкувате.
А ми це зараз все зробимо. Але ми знаємо, що ми робимо.
А що ви?
Це, е, до, до речі, ця горілка е, вигнана з, е, з відходів меду.
А ви...
Ну, о- обрізки, е, з рамок, е, причистки, коли чистили.
Угу.
Це все ми.
А мед можна додавати в самогон?
Ми зараз все вам покажемо.
Ні, просто я дома додав, і воно в мене стоїть там, чекає свого часу.
Ну, дивіться, воно має зараз скільки? сорок два, да?
сорок два.
Тепер ми дамо для акації. Ну, двісті грам, дивіться, десь ми тако влиємо.
А, так все-таки мед.
Для... І зараз ми його розмішаємо. Треба було паличку взяти.
Угу.
Зараз будемо її пробувати, що у нас з цього
Та яке пробувати? Ми ж, ми ж майже в ефірі.
за обідом. Так. Ну, бачите, дивіться, треба понизити ще градус.
сорок п'ять.
А чого воно більше стало?
Ну,
Калган додав чи що?
калган трохи дав. І так, ще погано.
А сорок п'ять хіба це погано? Погано?
Ну, неприємно пити. Приємно пити ме- тридцять вісім, сорок. Для того, щоб смакувати. Гурманом. Це гурмани.
м-м, навіть оце ду- важливо.
Дегустатори це. Да. Для того, щоб випивка була ха- добра, її треба для того, щоб насолоду пити. На- А, ну, отак. Ну, ще. Ну, треба додати. Зараз ми додамо.
Це, це у нас таке щось.
Воно просто реакцію дало.
сорок три, по-моєму. сорок три.
То значить, там було більше дев'яноста градусів. Ота мала. Давайте паличку.
Ось таке у нас відео виходить. Це болтаєм, болтаєм, але люди уважно дивляться і не, м, і не покидають наш канал.
Дуже так по-свійськи. І я думаю, що зараз буде все так, як треба. Ну, да, вже майже сорок. Оце ми на цьому і остановимося. Ну, зараз.
сорок чи один, чи з половинкою. Я думаю, що для гурманів буде саме то, що треба. На узвар схоже, аби не поплутати.
Ну, да. А графін? Давай графін.
Ой, а у вас є леєчка, я думаю, як ви сюди втрапите в так оце? Акацієвий мед як такий, як амортизатор, да, трошки пом'якшує цю всю історію.
В- Да. Воно. І виходить, це презент вам від нас.
Мені?
Да.
А що? Мені всюди дарують випивку, мені нікуди і ставить.
Ви...
А, а вдома можна і то не кожен день. Ну, грамів по п'ятдесят. Це на скільки? Це мені на місяць, а то й більше.
Ну, це залежить, яке товариство збереться навколо.
Ну, хіба що, хіба що. Отче, дуже дякую. Процвітання вам і всім нам миру.
Все, дякую.
Все, стоп.